Обслуговування заїхала четверта тежка. Так, щоб ви собі розуміли. Цього пильничка нема, того пильничка нема. Шарова убита. Шарова вбита. Наконечник був розкручений, коли вона приїхала. Наконечник убитий. Тяга вбита. Так, що у нас тут? Це вроді тримається. Втулка вбита. Цей салінблок убитий. Тут треба устранити, течуть якісь патрубки. Тут тече вода. Тут дуже попущений ремінь. Напевно, приклинив натяжний механізм ось там вгорі. Демпферний шків також. Вже все йому. Тепер тут так само. Пильник пішов, пильник пішов. Шарова пішла, шарова пішла. Так, попередку. Ага, втулки рульової рейки також пішли. І з цієї сторони ми маємо цей салінблок і цей салінблок пішов. Ось так машина їздить.